Ти не зможеш відповісти на ці сім запитань.
Як називають великий шматок льоду в океані? Відповідь: айсберг. Яка наука вивчає поведінку людини? Відповідь: психологія. Яке місто називають містом ангелів? Відповідь: Лос-Анджелес. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Який найбільший архіпелаг у світі? Відповідь: Малайський архіпелаг. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Люксембургу. А яка столиця цієї країни? Столиця Люксембургу – це Люксембург. Яка держава першою використала демократію? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.